Dashing through the snow.
Це є, називається реверс, це зворотня сторона. А там, де є малюнок, який показує, ну, вже зображений не герб, наприклад, або там якийсь правитель держави. Але ця інша сторона, де зображений якийсь певний малюнок, от називається аверс. Аверс, а зворотня, де номінал, реверс.
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Я, Мисько Володимир Зинович, керівник гуртків Кам'янець-Подільського позашкільного навчально-виховного об'єднання, скажімо так, нумізмат, колекціонер. Для діточок це в першу чергу важливо тим, що вони можуть дізнатися дуже багато чого саме от з цих монет, навіть про історію карбування тих самих монет, або про те, що там навіть і зображено. Дуже багато є, скажімо, монет, на яких зображено багато цікавих історичних подій, особистостей, дуже багато представників флори і фауни. На багатьох монетах можна побачити дуже багато таких цікавих символічних, скажімо, таких знаків або різні види абетки, тут і іврит є. Тобто дуже багато такої графічної інформації. А дітям це цікаво, їм цікаво в першу чергу щось дізнатися саме нове щось, таке, і в такій нестандартній формі, це дуже важливо. Але коли побачити на власні очі і потримати в руках саме монети чи банкноти тієї чи іншої країни, це, ну, викликає сильний такий емоційний такий вплив, і воно зберігається в пам'яті набагато довше і інформативно, змістовно, цікаво і різноманітно.
Дякую, мені було цікаво, мені понравилось.
Я теж хочу собі таку колекцію.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.